А Європі таки доведеться воювати з Росією своїми власними живими солдатами. І це станеться не колись там у невизначеному майбутньому, а через півроку, рік, півтора максимум, я думаю. Першою, можливо, цілком доведеться воювати Польщі. Ну, якщо не Польщі, то Прибалтиці так точно, але Польща зробила для цього просто гігантський крок. Вона фактично розписалася в цьому, що її солдати будуть воювати з Рашкою. Що саме? Заступник міністра закордонних справ Польщі дав відповідь на залітання російської ракети вчорашньої на польську територію. Ну, перше, не президент і навіть не міністр закордонних справ, а заступнику міністра доручили дати відповідь. Знаєте яку? Він сказав, що якщо ще раз таке повториться, то реакція Польщі буде більш жорсткою. Йоптить, йоптить. Ну, тобто, фактично, це запрошення до агресії. Фактично, це вони говорять, поляки, що стріляйте по нас, робіть, що хочете, ми з вами воювати не будемо. Ну, Путін зрозумів, що єдина країна, яка готова з ними воювати, це Україна. Знаєте, я не сильно